Зоологічний музей Львівського національного університету імені Івана Франка належить до числа найстаріших університетських музеїв Європи. Заснований він як кабінет натуральної історії у 1784 році. Статусу зоологічного музею набув 25 лютого 1885 року згідно з наказом ректора. Наукові колекції музею налічують понад 180 тисяч експонатів, з яких близько 10 тисяч формують експозицію. Фонди музею репрезентують тваринний світ усіх континентів та всіх акваторій земної кулі. На сьогодні музей володіє чотирма залами, коридором-галереєю, фондосховищем і робочим приміщенням з загальною площею 469,4 метра квадратних.
Музейні колекції мають виняткове значення для науки і практично не підлягають відтворенню у разі їх втрати або руйнування. Вони є важливими джерелами дослідження проблем змін навколишнього середовища, природного середовища, збереження і відновлення біорізноманіття як основи функціонування біосфери.
2003 року зоологічний музей було включено до дев'ятого видання каталогу музеїв світу і з того часу щорічно публікується у світових виданнях. У тому ж році опис орнітологічної колекції музею ввійшов до огляду основних європейських колекцій птахів. Завдяки значному внеску у розвиток українського музейства від 27 грудня 2012 року Управлінням культури Львівської облдержадміністрації Зоологічному музею Львівського національного університету імені Івана Франка присвоєно почесне звання «Народний музей».
Експозиція та окремі експонати музею використовуються у проведенні малих практикумів із зоології безхребетних та хребетних тварин, великого практикуму із зоології, спецпрактикуму та спецкурсів орнітологія, теріотологія, етологія, зоогеографія і екологія. Крім того, всю музейну експозицію використовують для проведення занять і тематичних екскурсій школярів загальноосвітніх шкіл та інших навчальних закладів з усієї держави. Наймолодші відвідувачі – це діти садочків міста.
В залах музею щорічно проводиться навчальна практика Львівського коледжу декоративного та прикладного мистецтва імені Івана Труша. Крім того, ведуться дослідження пов'язаного міфологією тварин, рідкісними, зниклими та вимерлими видами, роботи щодо охорони природно-заповідного фонду України та розширення меж природоохоронних територій.
З метою збору наукового матеріалу з 1997 року співробітники музею здійснюють щорічні польові експедиції на територію Західного Полісся, Волинська і Рівненська область. З 1999 року при музеї працює громадська організація Західноукраїнська орнітологічна станція, яка займається дослідженням орієнтації і міграції птахів методом кільцювання. На сьогодні закільцьовано близько 36 тисяч птахів, понад 100 видів.
У жовтні 2005 року співробітниця музею Оксана Гнатина спільно з колегами з Гданського університету взяла участь в експедиції до Єгипту у середню дельту Нілу, де проводили дослідження міграції європейських птахів та вивчення їхнього фізіологічного стану.
Співробітники музею взяли участь у складанні міжнародного анотованого списку решток морської корови, зниклого виду ссавців. У світі налічується 27 повних скелетів цієї тварини і понад 550 кісток, які зберігаються у 51 музеї в 42 містах. З них скелет і понад 100 кісток у зоологічному музеї ЛНУ імені Івана Франка.